Я ви, милі друзі, відкрию про їх, е, їх, які вони у мене є. У мене вони є по планшеті. Зараз я налаштую. Так. Зараз я налаштую планшет. Оп, устройстве. Зараз вам, милі друзі, покажу і голові. Угу. Зараз вам покажу і голові, який він є, бачите? У мене є кадр за нього. Це Іво Леві, який уповав на Бога, який служив йому, який був з Богом, а Бог був з ним. Він дуже мав сильну приглибоку велику віру у Бога, і Бог був з ним. Він його не покидав. Тому що він взивав до Бога важку хвилину, і Бог приходив йому на поміч і, і був з ним. От дивіться, милі друзі, який він був. А це, милі друзі, це е, Іволові мати, а це він старший. А цей хлопчик другий, це він менший був. Ось бачите, які були благочестива, прекрасна сім'я. Які хороші милі діти. Ось бачите? Це знову вони, бачите, як, яка це чудова сім'я була. Це Ісус. Більше, мені здається, я його не маю. Ото вам, милі друзі, я вам виставила за нього деякі фотографії. Та в мене, милі друзі, фотографій його багато не було, але були. Це пару фотографій, знаєте, милі друзі, виставила цю людину, тому що всій людині було світло, любов, чистота, життєрадість, спокій і приглибока простота. Він сильно приглибоко, <clears throat> він сильно приглибоко уповав на Бога, надіявся на нього, і він звертався до Бога поміч у важку хвилину, і Бог благословляв його, його і був поруч ним. І він своє життя прожив з Богом. І він своє життя прожив так, як вчить Слово Боже. Бог благословляв його і помагав йому. А тепер, я надіюся, він в небі. І він тепер має велику винагороду від Господа на небесах. Тепер він блаженствує, веселиться в Царстві Божому повіки. Він тут співав людям, а там він співає для Бога. Хай буде Богу вся слава за те, що він мені дає силу проповідувати і розказувати до добрих людей для цього світу. Йому вся слава. Амінь.